Оно стоит денег.
Так, всім доброго ранку. А ну, підскажіть, що це таке і для чого? Що воно в кількості є? Гвинт із такими затискачами. Буде цікаво якраз. Муфти ще є. Також. Так, всім доброго ранку. Розпочну свій тут показ різних таких речей, яких я тут знаходжу на металобрухті. Ну і показую вам їх на продаж. 20 гривень. Це у нас буде 25 хоч. Це б знайшов приблизно по метру. Може, навіть і менше. Два куски ось таких. Ціна за них буде 100 гривень. Далі знайшов напильники. Ось така кількість їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук 100 гривень будуть вони ваші. Подовжувач з квадратом. Ось таким на 14, скоріш всього, щоб можна було крутити головки або ще щось. Або ж патрон токарний. Ціна за нього буде в нас 100 гривень. Далі є три пружини різних довжини. Ось такі гнучки і нормальні. Так, ціна за них буде у нас 150 гривень. Якась ложниця, як казали так. Ціна за неї буде у нас 80 гривень, ручка у нас 15, цей у нас 20, губка у нас 50. Кусачки почухав їх. От в даний момент показую почухані. Гарненькі, все сходиться, але не розробив. Тому вони дуже тяжко сходяться. Ціна за них буде 50 гривень. Топор такий, ціна 70 гривень. Пружина ось ця 35. Молотки 35, 40, 40, 55. Ось така кількість ключів. 41 штука. Почухав їх. Саме найбільший це 41, 46, 32, 36. Ну і далі пішли. Ось такий набір зробив. Почухав для вас. Ну, як бачите, все з ними добре, все з ними як треба. Ціна 880 гривень. Будуть вони всі ваші. Ці також. 20, 15. Цей у нас буде 80, 20. Цей у нас 30. Замок у нас буде 50, 10, 20. Цей у нас буде хай 30 гривень, цей 5 гривень. Знайшов ось такий шків 210, внутрішній 38. Раз, два, три, чотири, п'яти ручейний. Ось такий під шпонку, щоб можна було зробити. Ціна за нього 1200 гривень буде ваш. Тяжкий капець. Лопатка 20 гривень. Далі знайшов ще лірки різного розміру. З мечком будуть продаватися. Ціна за них буде в нас 200 гривень. Буде вони ваші. Так, ці в нас 5, 5, 10. Ці <clears throat> з пазами. Так, продовжуємо. Ці з пазами якраз болти такі гарненькі, 5 штук. Ціна 20 гривень. Гайки з нарізаною різьбою, шестигранні, 2 штуки 10 гривень. Це в нас буде 20 гривень. Це в нас буде 70. Сапки 2 штуки гарненьких таких знайшов. Ціна 50 гривень і 50 гривень. Фреза зроблена під зубило. Не знаю навіщо, але як є. Ціна 30 гривень. Далі ця у нас річ буде 10 гривень. Ці в нас будуть по 5. Пробоїть з напильника зроблений 15 гривень. Трещітка не трещить, сразу кажу, ні в одну, ні в другу сторону. 30 гривень. Зубило повністю нове, гарненьке, 40 гривень. Хтось розрізав гвоздодьор навпіл. Мабуть, щоб не досталось нікому. Напополам. Оце так. Хто хоче його зварити, ну і користуватися ним. Ціна 120 гривень буде ваш. Ключ на 22 люльковий. Ціна за нього буде 50 гривень. Цей у нас на 13, мабуть, чи на 14, ціна 45 гривень. Динамометричний ключ. Ось такий. Сюди фіксується рожковий і затискається, і можна зажимати різні якраз ці. Ціна за нього буде у нас 250 гривень. Ця в нас річ буде 60. Ця у нас <clears throat> 20. Болти від швейної машинки будуть 15. Так, хотів вам показати, що ці осічки, що я забрав, будуть по 45 гривень. Далі знайшов з уголків зварений якийсь каркас. Можна або ж для мангалу, або ж ще для чогось використовувати. Ціна за них буде 350 гривень за два уголки. Тут один під низом і другий.
10 гривень. Цей у нас буде 45. Цей у нас 20. Знайшов іще мотора на просторах інтернету ось такого гарного. Включається, виключається, все працює. Перевірений шнековий якраз кінець у нього тут. Ціна за нього 450 гривень. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, присилайте фото того товару, що вам сподобався, і будемо домовлятися за відправку. Також є змога якраз відкласти ці речі на деякий період часу. Можна якраз оплатити і, назбиравши декілька речей, якраз економити на доставці. Відправляю як Укрпоштою, так і Новою поштою після повної оплати. Ось такі у нас схема роботи. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео, ну і сказати, що кому сподобалось і що хоче побачити в наступному з відосів. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.